Ці зображення, які ви зараз бачите, були опубліковані військовим аналітиком Чаком Фарером і підтверджені Kyiv Independent. Це солдати 425-го штурмового полку України, елітного підрозділу, який вони називають «Скелія». Подивіться, що вони роблять на фото. Знову піднімають український прапор на будівлі мерії Покровська. Здається, це щось просте, та? Але зачекайте. Тому що те, що робить це зображення абсолютно неймовірним, це не лише їхня сміливість, це те, що відбувалося з іншого боку тієї будівлі. Там було 170 тисяч російських солдатів. 170 тисяч! І навіть так вони не змогли завадити одному українському полку відбити цю стратегічну будівлю. Дозволь мені пояснити це, щоб ти зрозумів, що насправді тут відбувається. Цифри вражають: 170 тисяч солдатів. Цю офіційну цифру президент Зеленський оголосив у листопаді 2025 року. Щоб ти розумів, це більше людей, ніж Росія використала під час вторгнення в Крим у 2014 році. Це більше солдатів, зосереджених в одному місці, ніж ми бачили в Європі з часів Другої світової війни. І все це було кинуто на одну єдину місію – захопити Покровськ, місто з 50 тисячами жителів, до настання зими. Хочеш знати, чому вони поспішали? Це просто Путін мав показати хоч щось, будь-що. Тому що понад рік війна здавалася затяжною, без особливих успіхів. Здобутки на мапі були мізерними, і політично йому була потрібна перемога до того, як зимові сніги вкриють усе. Покровськ був ідеальним. Важливе місто, ключова логістична точка, символ. Якби Росія змогла захопити Покровськ, Путін міг би вийти на телебачення і сказати російському народу: «Дивіться, це працює, жертва того варта». Тож він поставив усе на цю ставку – 170 тисяч людей, артилерію, постачання і наказав атакувати. А ось і цікава частина. 5 листопада 2025 року. Російські ЗМІ святкували, публікували фотографії російських прапорів по всьому Покровську, заявляючи, що місто повністю під контролем. Гарантована перемога. І саме в цей момент українські війська 425-го полку вирішили зіпсувати свято. Вони проникли в так звану сіру зону. Знаєш, що це таке? Це та зона посеред поля бою, де ніхто не має повного контролю. Все небезпечно. Все під питанням. Вони вирушили вночі й одразу ж потрапили в засідку, яка знищила їхній транспорт.
Але вони не здалися. Вони боролися, доки не увійшли до мерії. Вони зачистили будівлю від росіян і зробили те, що ти бачив на тому знімку. Знову підняли український прапор. Тепер подумай разом зі мною. Подивись, який вплив це мало на всю ту російську пропаганду. Вона була практично повністю знищена. Усі ті гарні фотографії, усі ті заяви про перемогу, всі ті жертви десятків тисяч солдатів, щоб дістатися туди. Усе це стало нічим через операцію одного єдиного полку.
У той момент, коли штурмова група увійшла до будівлі міської ради, почалося зачищення. Було використано ефект несподіванки. Групи знищили ворога, який перебував усередині будівлі. Нарешті штаб почув те, чого всі чекали.
Місію успішно виконано.
Чудово, ти найкращий. Ти найкращий. Сховайся і виходь на зв'язок.
Ми просунулися вперед і зачистили будівлю, ми знищили ворога там, а потім підняли прапор України. Наша робота була виконана.
Очевидне питання, яке всі ставили: як це можливо? У вас 170 тисяч солдатів у регіоні, і ви не можете захистити одну будівлю? Відповідь на це питання – ось де історія стає справді цікавою, бо вона веде нас прямо до суті того, як змінилася війна. Військові для цього використовують термін «зона смерті». Погляньте, як це пояснює військовий аналітик Микола Бієлєсков. Під час Першої світової війни простір між окопами, так звана нейтральна смуга, мав ширину, можливо, 200 або 300 метрів. Зараз ця зона 15-20 кілометрів з кожного боку. Знаєте, що стало причиною цієї зміни? Це були не більші танки, це була не потужніша артилерія, це дрони. Ті маленькі дрони з видом від першої особи First Person View, ті, що з тепловізорами та вибухівкою. Я наведу тобі дуже простий приклад, щоб ти міг уявити. Уяви, що ти командир російського танка, який наступає у напрямку Покровська. Твій танк важить 50 тонн і коштував мільйони доларів. У ту ж мить, як ти в'їжджаєш у цю 15-кілометрову зону, українські сенсори фіксують тепло твого двигуна. Хлопець, що сидить за кілька кілометрів звідти й керує дроном розміром із коробку для взуття, отримує твої координати. І за кілька хвилин цей дрон вдаряє прямо в найслабше місце твого танка. 50 тонн металу перетворюються на брухт. І це трапляється не час від часу, це відбувається постійно, це систематично. Тож російські генерали зробили те, що здавалося логічним. Вони прибрали танки з поля, прибрали бронетехніку, бо вони ставали занадто легкими мішенями. Але виникає питання: без бронетехніки солдати все одно мають наступати, так?
Вони мають дійти до українських позицій, і єдиний спосіб – пішки. Легка піхота. Солдати з легким озброєнням, які рухаються невеликими групами, намагаючись сховатися від тепловізорів, накриваючись алюмінієвими ковдрами зверху. Уявіть цю сцену. 2025 рік – найтехнологічніше поле бою в історії. А російські солдати наступають пішки, ховаючись під ковдрами. Це тактика столітньої давнини, яку використовують проти технологій майбутнього. І знаєте, якою є ціна цього? Дивіться, це жорстоко. Українські звіти показують, що Росія втрачала близько тисячі солдатів на день у цей період. Порахуй, це 30 тисяч втрат на місяць, включаючи загиблих і поранених. А ось і цифра, яка робить усе ще гірше. 30 тисяч на місяць – це максимум, який Росія може мобілізувати таємно щомісяця. Іншими словами, всі нові солдати, які прибувають, уже витрачаються в тому ж місяці. Не залишається резерву, немає плану Б, це буквально м'ясорубка, яка працює на межі. Західна розвідка, включаючи британців, підтверджує, що втрати росіян з початку війни вже перевищують півмільйона людей, і значна частина цих втрат сталася під час наступів, як цей під Покровськом, де стара російська стратегія кидати більше людей на проблему зіткнулася з українськими технологіями. Інститут вивчення війни прямо описав те, що відбувається. Російські наступи під Покровськом поглинули неприйнятну кількість людей і техніки. Але тут відбувається ще одна історія. Історія, яку ми не бачимо на камерах, війна всередині самого російського війська. У листопаді 2025 року в соцмережах з'явилося відео. Його опублікував рух АТЕШ, який є групою опору всередині самої Росії. І на відео було показано щось шокуюче. Російська військова вантажівка з тим самим відомим Z, намальованим на дверях, горіла. А хто знімав це? Російський солдат зі 115-ї бригади. Він сам підпалив власну військову вантажівку. Причина? Ту вантажівку мали відправити з його підрозділом до Покровська, на м'ясорубку. Він вирішив, що звинувачення у диверсії краще, ніж загинути у самогубній атаці. Заява руху АТЕШ усе пояснює. Вони кажуть, що таким чином солдати можуть затримати відправку підрозділу і врятувати власні життя. Солдати бачать, що командири відправляють їх на вірну смерть. Без шансу на відпочинок, без шансу на евакуацію. Це не єдиний випадок недисциплінованості. Це повний крах довіри між російськими командирами та самими солдатами. І є ще гірше.
Розслідування незалежного медіа Вйорстка виявило понад сотню російських командирів, звинувачених у катуваннях і стратах власних солдатів в Україні. Причини: непокора наказам, відмова брати участь у самогубних атаках або просто прохання про гроші, які їм обіцяли, коли вони були поранені. Російські солдати навіть мають для цього назву. Вони називають це бути обнуленим. Російські командири ставляться до своїх військ не як до людей, а як до витратного матеріалу. Тепер спробуйте уявити себе на місці цього російського солдата. Ви отримуєте наказ вирушити до Покровська. Ви знаєте, що це зона смерті, де дрони знищують усе. Ви знаєте, що ваші шанси вижити мінімальні. Ви знаєте, що за відмову виконати наказ командир може вас стратити. Виходу немає, так? Тож деякі солдати знайшли третій варіант – саботаж, підпалювали вантажівки, затримували все, робили будь-що, щоб спробувати вижити. І саме тут усе поєднується. Ось чому 170 тисяч російських солдатів не змогли втримати будівлю в Покровську. Це не лише через кращі дрони українців чи ефективну роботу 425-го полку. Це тому, що російська армія розвалюється зсередини. Коли власні солдати більше не вірять у місію і не довіряють командирам, груба сила вже нічого не вирішує. І ось ми підходимо до останнього акту – відповідь Кремля. Тому що, подумай зі мною, ти щойно пережив велике приниження. Твоя пропаганда розсипалася на очах у всіх. Твої власні солдати спалюють техніку, щоб не йти на передову. Що ти робиш? Якщо ти Путін, ти змінюєш всю гру. 5 листопада 2025 року, того ж дня, коли 425-й полк підняв той прапор, міністр оборони Росії Андрій Білоусов з'являється на засіданні Ради безпеки поруч із Путіним. І він кидає справжню бомбу, заявляючи, що Росія повинна негайно розпочати підготовку до проведення масштабних ядерних випробувань. Негайно, у великому масштабі. Звісно, Кремль намагався подати це як відповідь на випробування американських ракет «Мінітмен-3», але аналітики з геополітики, зокрема Центр стратегічних і міжнародних досліджень, дали чітко зрозуміти – це був продуманий хід. Сигнал надісланий прямо у Вашингтон. Це не була емоційна реакція на те, що сталося в Покровську. Це була свідома спроба змінити тему, відволіктися від поразки на полі бою і перейти до ядерної загрози.
І російська пропагандистська машина також перейшла в такий самий стан паніки. Вони почали погрожувати ударами по узбережжях Сполучених Штатів, Франції та Великої Британії тим ядерним торпедоносцем «Посейдон». Бачиш закономірність? Поразка на полі бою, піхота без взуття, приниження в мерії. Бачиш, як власні солдати підпалюють вантажівки і тоді починають кричати про ядерну зброю та Посейдон. Це найяскравіший образ відчаю, в який потрапив Путін. Він не може продати перемогу власному народу, бо навіть солдати на передовій знають, що це брехня, і починають бунтувати. Те, що сталося в Покровську в листопаді 2025 року, було значно більшим, ніж тактична поразка чи добре проведена операція. Це був момент, коли зіткнулися дві абсолютно різні військові філософії, і одна з них зламалася. З одного боку, у вас є стара радянська доктрина Путіна: груба сила, людські хвилі, кидати все більше солдатів на проблему, поки вона не вирішиться. З іншого боку, у вас є сучасна війна України. Елітні підрозділи, такі як 425-й полк, асиметрична тактика, дронові технології і, найголовніше, цінування життя солдатів. І, як ви можете бачити, у цій війні груба сила програла. 170 тисяч солдатів навіть не змогли захистити будівлю, щоб пропаганда спрацювала. Але найважливіше це те, що це показує. Соціальний контракт Путіна з російським народом і навіть з власною армією рветься на передовій. Путін обіцяв сильну армію і гарантовану перемогу, але російський солдат, якого відправляють у Покровськ, не бачить сильної армії. Він бачить м'ясорубку, він не бачить перемоги, він бачить неминучу смерть. Цей солдат замість віри у пропаганду повстає. Він підпалює свою вантажівку. Ця дія солдатів за те ще це більший удар по режиму Путіна, ніж той прапор на мерії. Тому що це показує, що брехня більше не працює, що правда дійшла навіть до найнижчих лав російської армії, і що Путін програє цю війну навіть власним солдатам. І знаєте що? Ядерні погрози міністра Білоусова цього не змінять. Тому що, зрештою, навіть Перша світова війна закінчилася не великою вирішальною битвою, а крахом цілих систем і країн. І цей подвійний крах, який ми побачили в Покровську, символічний і внутрішній, може стати початком кінця для системи Путіна, тому що жодна система не витримає вічно бунту власних солдатів і такого приниження на полі бою. Тепер скажіть мені, на вашу думку, що, як ви вважаєте, буде відбуватися далі?
Чи зможе Росія довго утримувати цю ситуацію? Залиште свою відповідь у коментарях. І якщо ви вважаєте цей аналіз важливим, поділіться цим відео та підпишіться на канал, щоб отримувати більше контенту про геополітику та сучасні конфлікти. Дякую за перегляд.